Що мало хто знає про римських легіонерів. Їхня підготовка до бою була просто легендарною. Римські легіонери були елітними воїнами свого часу, озброєні коротким мечем під назвою гладіус, ідеальним для ближнього бою, та пілумом, метальним списом для дальніх атак. Вони були готові до будь-якої сутички. Їхній скутум, великий щит, забезпечував необхідний захист і міг використовуватися для наступу. Але справа була не лише у зброї. Їхня броня, виготовлена з металевих пластин або кольчуги, забезпечувала життєво важливий захист, не жертвуючи мобільністю. А ті шоломи, вони були не просто для краси, вони були необхідні для захисту найвразливішої частини тіла в хаосі битви. Римські легіонери також були неймовірно підготовленими фізично. Їхні суворі тренування означали, що вони могли швидко пересуватися полем бою, адаптуватися та перехитрити своїх ворогів з легкістю.